Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Допоможіть, допоможіть. Великі пожежі охопили житлові райони Китаю. Однією історією з нами поділилася жінка, якій довелося рятуватися із сином підлітком із квартири на 20-му поверсі. Нове технологічне суперництво. Вашингтон та його союзники схвалили спільні зусилля щодо розвитку технології 6G. Водночас є побоювання, що Китай може зайняти домінантне становище у цьому секторі, якщо їх випередить. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. them. за останні три дні по всьому Китаю спалахнуло щонайменше дев'ять великих пожеж. Більшість з них охопили житлові будинки. В одному з випадків жінці вдалося вибратися з вогню разом із сином підлітком із квартири на 20-му поверсі. Потерпіла, розповіла нам про те, що пережила. Подивимося, дедавдобоні допоможіть. Допоможіть одна з найсильніших пожеж за останні дні сталася у китайському Тяньцзіні. Загинуло щонайменше 15 людей ще десятки постраждали. Коли близько четвертої ранку спалахнув вогонь, літа її син ще спали. Я почула, як хтось унизу, кличе на допомогу. кричить, що почалася пожежа. Я була в ліжку, тож розгубилася. Я запитала себе, хто це просить про допомогу, і каже, що почалася пожежа. Коли я відкрила штори, то побачила густий дим, що здіймався знизу. А живу я на 20-му поверсі. лі розповіла, що весь перший поверх було відведено під заряджання електричних велосипедів. За офіційними даними причиною займання стали ці велосипеди підключені до розеток. Вогонь охопив 30. І поверхи постраждало понад 500 мешканців. Літа і її син евакуювалися разом з іншими сусідами пожежними сходами. Тоді в мене сильно паморочилася. Голова, ноги стали ватяними. Я не могла йти. Вже почала думати, хто зможе винести звідси мого сина. Лі каже, що її син не так хвилювався. Вони зателефонували до пожежної служби і попросили допомоги. На руках і на тілі залишилися рани. Навіть зараз у мене ще болять ноги та все тіло. Коли я вийшла, моє тіло було чорним. Я побачила, як вогонь охопив цю будівлю. Я була вкрита попелом, моє обличчя і тіло були чорними. Було дуже страшно. Лі додає, що бачила, як загинули деякі її сусіди. Коли ми пішли до евакуаційного центру, я побачила загиблого. Він не згорів, але надихався диму. Я не хочу більше там жити. Багато людей не хоче там жити. для Китаю. Це не перша пожежа в житловому будинку, яка спалахнула через зарядні пристрої для електровелосипедів. Батареї можуть легко перегрітися під чохлами, особливо взимку. Водночас самі будинки в країні часто щільно заселені, й дуже високі. З них складніше вибратися, а вогонь поширюється швидко. Його важче загасити усього через два дні після пожежі в будинку лі ще чотири загоряння сталися в різних частинах іншого міста. Нанкін також кілька пожеж зафіксували в інших регіонах Китаю, і це на додаток до сильних гірських пожеж, які вирували в південній провінції Гуйчжоу на початку цього місяця офіційні супутникові знімки показують, що полум'ям було охоплено майже половину провінції. Загалом за останні два тижні в країні спалахнуло понад 200 пожеж. Водночас, новини на цю тему цензуруються в китайському інтернеті. На запит пожежа найбільша пошукова система байду видає дуже мало повідомлень. Те саме відбувається і на китайських платформах соціальних мереж. Багато користувачів уже почали критикувати владу за такі обмеження. Суперництво в галузі інновацій між заходом та комуністичним Китаєм йде повним ходом. Вашингтон разом із дев'ятьма країнами-союзниками розвиває технологію 6G. До нього приєдналася Австралія, Канада, Чехія, Фінляндія, Франція, Японія, Південна Корея, Швеція та Велика Британія. Одна з їхніх цілей використовувати системний підхід до кібербезпеки, захисту конфіденційності та забезпечення доступності інновацій для країн, що розвиваються. Очікується, що технологія 6G буде 50 разів швидше за 5G. Також вона перевершуватиме попередниці у плані покриття мережі, мобільності та ефективності. Експерти та чиновники в США вже давно висловлюють стурбованість тим, що Китай домінує в галузі 5G-технологій, використовуючи їх для шпигунства. Ба більше на початку цього місяця Китай заявив, що запустив перший у світі супутник, призначений для тестування нової технології 6G. У США зростають побоювання з приводу дешевих автомобілів з Китаю, а також те, що автозапчастини китайського виробництва проникають до країни через кордони з Мексикою, і тепер одна з організацій закликається зупинити. Альянс промислового виробництва США попереджає, що наплив деталей китайського виробництва може загрожувати американським автомобільним компаніям і призвести до закриття заводів, а також втрати робочих місць. Китайські компанії продають свої товари за набагато нижчими цінами ніж їхні іноземні. Конкуренти, бо компартія Китаю виділяє їм субсидії. До того ж альянс вважає, що Китай намагається скористатися торговельною угодою між США та Мексикою, згідно з якою вироблені в Мекситі автомобілі та деталі звільняються від мед. Занепокоєння посилилися після того, як китайська компанія BIT оголосила про плани відкрити в Мексиці заводи з виробництва електромобілів. Організація закликає уряд США заблокувати імпорт дешевих китайських автомобілів і запчастини з Мексики. Пекін критикує захід у зв'язку з новим раундом санкцій. У понеділок Міністерство торгівлі КНР засудило США, Євросоюз та Велику Британію, які запровадили обмежувальні заходи щодо китайських компаній, що допомагають Росії у війні в Україні. Білий дім оприлюднив рішення в п'ятницю. Воно поширюється на 93 фірми. І не лише китайські та російські до списку також увійшли компанії з Туреччини, Об'єднаних Арабських Еміратів, Киргистану, Індії та Південної Кореї. Санкції запроваджено щодо компаній, які допомагають Росії обходити обмеження та Отримувати військове спорядження а також поповнювати боєприпаси. Аналогічних заходів на четвер вжили країни східної Європи, а також Велика Британія. Китай пригрозив торговими санкціями для ЄС та Великої Британії. Проти Вашингтона в заяві не згадав. Росія намагається отримати у Китаю кредити. каже, що поки що обидві сторони не змогли домовитися. Москва зміцнила свої відносини з Пекіном після того, як західні країни запровадили проти неї жорсткі санкції через вторгнення до України. Так, Європейський Союз та країни Великої Сімки заморозили понад 320 мільярдів доларів активів російського центрального банку. Росія намагається компенсувати санкції, водночас упоратися з величезним збільшенням воєнних витрат. Останній раунд переговорів щодо кредиту між Росією та Китаєм відбувся наприкінці минулого року. За словами міністра фінансів Росії, поки що жодного рішення не ухвалили.